Коваль Ірина, 15 років. Вінницький гуманітарний ліцей номер 1. Тарас Григорович Шевченко. Фрагмент поеми "Наймичка". Занедужала небога, уже й причащали, й маслосвятія служили. Ні, не помагало. Старий Трохим по надвір'ю, мов убитий, ходить. Катерина ж з болящої і очей не зводить. Катерина коло неї і днює, й ночує. А тим часом сичі вночі недобре віщують на коморі. Болящая щодень, щогодина ледве чути питається: "Доню, Катерино, чи ще Марко не приїхав? Ох, якби ж я знала, що діждуся, що побачу, то й ще б підождала". Іде Марко з чумаками, ідучи співає, не поспішає до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс шовку червоного, а наймичці на очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білою габою, а діточкам черевички, фіг та винограду, а всім вкупі червоного вина з Цареграду, відер з троє у барилі і кав'яру з Дону, всього везе. Та не знає, що діється дома. Іде Марко, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота одчиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино? Біжиш зустрічати. Вже прийшов. Біжи швидше, швидше веди в хату. Слава тобі, Христе Боже, на силу діждала. Отче наш, тихо-тихо, мов крізь сон читала. Старий воли випрягає, занози ховає мережені, а Катруся Марка оглядає.
А де ж Ганна, Катерино? Я паки байдуже? Чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли батько. Вона тебе, Марку, дожидає. Війшов Марко в малу хату і став у порогу, аж злякався. Ганна шепче: "Слава, слава Богу! Ходи сюди, не лякайся, вийди, Катре, з хати. Я щось маю розпитати, дещо розказати". Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. Марку, подивися, подивися ти на мене, бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка. Я та й і оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі открила, пильно, пильно подивилась, сльози покотились. Прости мене, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, мій синочку, я твоя мати. Так і замовкла. Зомлів Марко, і земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.